Розглянемо, як реалізувати показані на екрані нескінченні біжучі вогні. У даному прикладі використані три стрічки NeoPixel, дві стрічки по вісім світлодіодів і одна стрічка на чотири світлодіоди. Тобто всього двадцять світлодіодів. Вихід однієї стрічки підключається до входу іншої. Також з'єднуємо живлення і землю між стрічками. Стрічки живляться окремим блоком живлення. Нумерація світлодіодів іде з першої стрічки, підключеної до шостого піну Arduino. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі до дев'ятнадцяти. Давайте подивимося на скетч. Перше. Підключаємо бібліотеку Adafruit NeoPixel. Друге. Оголошуємо об'єкт Pixels з трьома аргументами. Перший двадцять світлодіодів, другий шостий пін Arduino, третій Neo G R B плюс Neo K H Z вісімсот. Створюємо константу del із значенням вісімдесят мілісекунд. Створюємо змінні Red, Green, Blue з первісним значенням нуль. У функції Setup викликаємо Begin, щоб підготувати виведення даних. Рядок Show не є абсолютно необхідним, він просто служить для ретельності. Оскільки кольори ще не були встановлені, Show ініціалізує всі світлодіоди у вимкнений стан. Функція random повертає псевдовипадкове число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Це значення присвоюється змінній red, теж робимо для green та blue. Організуємо лічильник за допомогою цикла for. Змінна i змінюється від нуля до дев'ятнадцяти з кроком плюс один. За допомогою функції setPixelColor на кожному кроці кожен наступний світлодіод отримує колір, який перед цим був заданий випадково згенерованими значеннями, записаними в змінних Red, Green і Blue. SetPixelColor не впливає безпосередньо на світлодіоди. Щоб передати дані на наші стрічки, ми використовуємо Show. Робимо затримку і знов генеруємо випадковий новий колір і записуємо його на всі світлодіоди послідовно і так далі. Щоразу отримуємо нові відтінки і так до нескінченності.